Коли ми думаємо про море, що зазвичай спадає на думку? Життя, сонце, відпочинок, правда ж? А що, якщо ціле море, яке ми добре знаємо, насправді приховує у своїх глибинах смертельну таємницю? Сьогодні ми поговоримо про унікальну і, не побоюся цього слова, небезпечну природу Чорного моря. От просто уявіть собі, чи може величезна водойма, ціле море, бути, ну, фактично наповненим отрутою. Звучить ніби сценарій якогось фільму катастрофи, але коли мова заходить про Чорне море, реальність виявляється дивнішою за будь-яку вигадку. А відповідь, чесно кажучи, шокує. Подивіться, майже дев'яносто відсотків об'єму Чорного моря – це мертва, безжиттєва зона, насичена токсичним сірководнем. Все життя, яке ми знаємо і бачимо, існує лише в тонесенькому верхньому шарі. Це, це буквально два різних світи в одній тій самій водоймі. Так і як же так сталося? Щоб розібратися в цьому, нам треба, знаєте, відмотати час назад, дуже-дуже далеко назад, у геологічне минуле нашої планети. Колись, мільйони років тому, на цьому місці був велетенський океан Тетіс. З часом рух тектонічних плит підняв гірські хребти, Альпи, Карпати, які, по суті, відрізали частину цього океану, перетворивши її на величезне, майже прісне Сарматське море. І отут, приблизно сім тисяч років тому, трапляється ключова подія. Води Середземного моря проривають собі шлях і утворюється протока Босфор. І цей вузенький зв'язок зі Світовим океаном створив абсолютно унікальну ситуацію. Легша, опріснена вода з численних річок, що впадають у море, залишається на поверхні. А важча, значно солоніша вода із Середземного моря ніби прокрадається по дну і заповнює глибини. Ці два шари майже не перемішуються, утворюється такий собі водяний листковий пиріг. Просто для порівняння. Солоність води на поверхні тут усього сімнадцять-вісімнадцять промілле. Це майже вдвічі менше, ніж у середньому в океані. Саме тому цей верхній шар набагато легший і просто плаває на солоних глибинних водах. А тепер додайте до цього шалену глибину подекуди понад два кілометри. Виходить, що глибокі солоні води опинилися у справжній пастці, відрізані від поверхні, а отже і від кисню. І ця ізоляція триває вже тисячі років. І що ми маємо в результаті? Ну, просто вражаючий контраст. На поверхні бурхливе життя, а в глибині мертва отруйна пустеля. Це дійсно історія двох абсолютно різних світів, що існують в одному морі. Ось цей верхній шар товщиною всього якихось сто п'ятдесят двісті метрів – це справжній оазис. Тут і косяки хамси, і ставрида, і навіть тунець. Тут граються дельфіни, а на дні розкинулись цілі підводні луки з морської трави зостери. Одним словом, життя кипить.
Але варто лише зануритись трохи глибше, перетнути позначку в двісті метрів, і все. Картина змінюється докорінно. Кисень зникає, а разом з ним зникає і все складне життя. Єдині, хто здатний вижити в цих умовах, це особливі анаеробні бактерії. Офіційно цю глибинну зону називають аноксичною, тобто безкисневою. Саме тут бактерії, розкладаючи органічні рештки, що падають з гори, тисячоліттями виробляють сірководень, той самий газ із запахом тухлих яєць. І для переважної більшості живих організмів це смертельна отрута. Така унікальна двошарова система, як можна здогадатися, є неймовірно крихкою. І, як це часто буває, найбільшою загрозою для неї стала діяльність людини. Звісно, не можна заперечувати, що Чорне море для нас надзвичайно важливе. Це і ключові транспортні артерії, і видобуток газу на шельфі, і, звичайно ж, туризм та оздоровлення на таких курортах, як Ялта чи Одеса. Але вся ця активність має свою ціну: промислові відходи, каналізаційні стоки, величезна кількість забруднень, що несуть великі річки, як от Дунай чи Дніпро. Усе це потрапляє куди? Правильно, саме в той тонкий верхній шар води, де ще ледь-ледь жевріє життя. Але знаєте, що найстрашніше? Виявляється, головна небезпека криється не лише в тому, що ми скидаємо в море, вона піднімається з його власних глибин. Це справжня бомба сповільненої дії, яка цокала тисячоліттями і зараз стає дедалі небезпечнішою.
І ось у чому полягала головна загроза. Цей отруйний сірководневий шар не стоїть на місці. Він повільно, але впевнено піднімається, буквально стискаючи ту крихітну зону, де ще можливе життя. Ми вже бачимо наслідки. В деяких районах трапляється масова загибель риби та інших морських мешканців.
Тож головне питання, яке залишається, воно по суті відкрите. Чи зможемо ми врятувати цей надзвичайно крихкий баланс Чорного моря? Чи встигнемо знайти якесь рішення, перш ніж його отруйні глибини остаточно поглинуть те життя, що залишилося на поверхні? Час покаже.